Вітаю вас, діти, на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – текст та текстові редактори. Спочатку розгляньте малюнки і розкажіть, як людство записувало інформацію протягом багатьох тисячоліть. Які дії інформацією можна було здійснювати? Натискайте на паузу, відповідайте на питання. Розкажіть, як ви виправляєте помилки, зроблені у себе в зошиті? Чи можна виправити так, щоб не залишилось ніяких наслідків? Пригадайте, у якій програмі слід працювати, щоб мати змогу набирати текст, використовуючи комп'ютер. Подумайте і розкажіть, люди яких професій постійно використовують комп'ютер. Чи можна стверджувати, що робота з текстом є однією з найбільш розповсюджених галузей застосування комп'ютера? На кожному комп'ютері є спеціальні програми для роботи з текстом. Такі програми називають текстовими редакторами. Вони потрібні для створення, опрацювання і зберігання текстів. У другому класі ми з вами працювали у текстовому редакторі під назвою «Блокнот». І сьогодні пригадаємо, як працювати у цій програмі. Нагадую, що знайти таку програму можна через меню «Пуск». Для цього необхідно відкрити головне меню на вкладці «Відкрити всі програми». Серед встановлених компонентів виберіть папку «Стандартні». У цій папці розташовані всі стандартні компоненти. Серед них і можна знайти блокнот. Якщо запустити на виконання програму «Блокнот», у вас відкриється вікно. Давайте пригадаємо, з яких елементів воно складається. Кнопки управління вікном, рядок заголовка, меню, курсор і робоча область. Створення текстового документа передбачає такі етапи: введення, редагування та форматування. Пригадайте і розкажіть, які дії з текстом ви вже вмієте виконувати у програмі «Блокнот». Розгляньте малюнок. Так виглядає текст, який набрано у програмі «Блокнот». А зараз пропоную повторити правила введення тексту. Для цього виконаємо тест. Оберіть варіант із правильною відповіддю. Одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом чи кількома пробілами? Звичайно, одним пробілом. Наступне питання. Для створення абзацу натискають клавішу «Пробіл» чи Enter? Для абзацу використовують Enter. Наступне питання. Після слова перед розділовим знаком пробіл потрібно поставити чи не ставлять? Пробіл у такому випадку не ставлять. Наступне питання. Після розділового знака пробіл потрібно поставити чи не ставлять? Запам'ятайте, після розділового знака пробіл потрібно ставити. А зараз правила, які ми з вами не вивчали. Запам'ятайте, дефіс пробілами не відокремлюють. Зверніть увагу на підказку «сон трава». Якщо ж вам потрібно у тексті поставити тире, то в цьому випадку потрібно відокремлювати пробілами з обох боків. Зверніть увагу на зразок підказку. Сон трава – тире лікарська рослина. Відступи з обох боків.
І ще кілька нових підказок. Між словом у дужках і дужками пробіл не ставлять. Зверніть увагу на зразок «Програма». Між словом у лапках і лапками пробіл теж не ставлять. Підказка «Програма». Сьогодні ви виконаєте практичну роботу, але спочатку пригадайте правила безпечної роботи за комп'ютером. Ваше практичне завдання. Запустіть на виконання комп'ютерну програму «Блокнот». У робочому вікні програми наберіть уривок з вірша Павла Тичини «Слово». Збережіть текст на робочому столі. До вашої уваги текст для набору. Якщо ви захочете змінити вигляд вашого тексту або виправити допущені помилки, ви можете виділити слово, встановити курсор на початку слова, натиснути ліву кнопку миші і протягнути до кінця слова. Можете встановити курсор на обраному слові і у будь-якому місці двічі клацнути на ньому лівою кнопкою миші і змінювати допущені помилки. Бажаю всім плідної роботи і дякую за роботу на уроці. До побачення!